Право на призначення субсидії мають сім'ї, у яких розмір плати за житлово-комунальні послуги у межах норм споживання з урахуванням пільг перевищує п'ятнадцять відсотків від загального доходу сім'ї. Для того, щоб її оформити, треба подати до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації тільки два документа – заяву звернення та заповнену декларацію про доходи. Бланки декларацій надійшли у кожну поштову скриньку буковинців. Більшість розцінила це як заклик до негайного оформлення документів і спричинила зайвий ажіотаж.
Можна зробити субсидію в липні, там буде призначена вона з липня, і в серпні, бо без того моменту, коли є сплата за газ, субсидії у всіх людей будуть не досить великими. Коли є сплата за газ по такій ціні, по сім двісті, от тоді з'являться ці субсидії в розмірі тисячу, дві, три, чотири, п'ять тисяч. Бо без ціни на газ ці субсидії не будуть такими значними.
Соціальні працівники у селах також пройшли відповідні інструктажі. Вони підкажуть усім бажаючим, як правильно розрахувати вартість паю і включити його до декларації.
Розмір, як правило, цього паю для сім'ї на рік не досить, там від тисячі до чотирьох тисяч гривень може бути і на сім'ю. Це не така сума, яка сильно впливає на субсидію. Але хочете заповнити акуратно, значить, то до соціального працівника він підскаже.
Найбільше питань виникає у людей, які ще ніколи у житті не заповнювали декларації про доходи. У таких випадках Юрій Півень радить звертатися безпосередньо до центрів надання послуг по соціальному страхуванню, адже крім субсидій, чимало людей мають ще й пільги.
Для інвалідів війни, наприклад, учасників бойових дій сімдесят п'ять відсотків. От сім'я із чотирьох, атошника сім'я візьмемо. Чи тато, який воює, значить, і отримав, воював і отримав вже статус учасника бойових дій, його дружина і двоє дітей. Вони мають пільгу сімдесят п'ять відсотків. Їх норма споживання газу, виявили, що їхня норма споживання п'ятсот кубів, значить, по всіх їх нормах. Значить, це значить, що сімдесят п'ять відсотків, триста сімдесят п'ять кубів, вони не сплачують ні копійки. сто двадцять п'ять кубів потраплять в систему субсидій. За сто двадцять п'ять кубів в системі субсидій вони не дуже багато отримують, але можуть ще десь отримати двісті-триста гривень отримати. Але їх суть в тому, що вони все одно не будуть сплачувати більше, ніж відсоток від їхнього доходу.
Офіційно реєструвати заяви та декларації почнуть з першого травня цього року. Тоді ж розпочнеться і призначення субсидій. Кожна з них призначається колегіально в індивідуальному порядку. Навіть якщо документи були зареєстровані тридцятого червня, компенсацію за переплату комунальних послуг призначать все одно з першого квітня. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.